Так. Може цей? Та ні. А може цей? Та блін, може це ой? Прям не знаю. Ой, так. Щас. Алло, привіт.
Да.
Слухай, що мені вибрати з гербіцидів на озиму пшеницю? Я навіть не знаю.
Все зрозумів, виїжджаю. Привіт, друже! Я тобі допоможу у виборі гербіциду. Давай розпочнемо з гроділу. Досить гарний продукт, яким ти можеш захищати посіви озимих зернових і навіть ярих зернових досить довго. Тобто від 3 листочків до прапорцевого листка включно даний продукт можна застосовувати. За допомогою того, що в його складі є мефенпірдіетил, він буде суперселективним та достатньо високоефективним проти дводольної групи. Але якщо в твоєму полі є падалиця соняшника Експрес, то, на жаль, він тобі в цьому плані не допоможе. В такому випадку краще застосувати мушкет Універсал. Оцей продукт дійсно є супер інноваційним. За рахунок того, що в ньому є поєднання як сульфонілсечовин, так і гормональної групи, відповідно, він є антирезистентним, тому ми можемо контролювати підмаренник чіпкий, Вероніку персидську, падалицю ріпака будь-яку, падалицю соняшника також будь-яку. І навіть якщо в твоєму господарстві є вже бур'ян, який слабо реагує на сульфонілсечовини, мушкет Універсал тобі допоможе. Олійна дисперсія – це препаративна форма, тому не потребуватиме ніякого прилипача. Гарне рішення, суперселективне та високоефективне. Ну і якщо в твоєму полі все-таки є не тільки дводольні види бур'янів, а й злакові, наприклад, бромуси, або ще їх називають стоколосами, вівсюг, метлюг, то саме цей гербіцид стане тобі в пригоді, тому що він зможе проконтролювати як дводольні, так і злакові види бур'янів у посівах озимої пшениці. Препаративна форма вододисперсійні гранули, тому необхідно буде додавати прилипач біопауер. Також має антидот, тому зробить класний ефект на полі і ти почуватимеш себе спокійно. То що, тепер ти знаєш, який гербіцид обрати?
Отепер мені зрозуміло, що мені потрібно.
Агов! Біопауер не забудь!